Фінансово-господарської діяльності бюджетних установ та організацій, та організацій, які належать до комунальної власності територіальних громад. Зокрема, в мене є перша пропозиція – виключити в пункті п'ять, в пункті два один слова «забезпечити виконання пропозицій та доручень балансових комісій». Я є членом балансової комісії. На жодну балансову комісію мене не було запрошено. Без запрошення, нехтуючи своєю гордістю, я пішла на одну із балансових комісій. Що я там побачила? Я там побачила свавілля, некоректне, необґрунтоване, хамське відношення до керівників підприємств і установ. Керівники підприємств і установ є поважні особи, яких призначив міський голова, який вибраний народом. Так ставитись до керівників підприємств не можна. Рішення балансової, чому я прошу виключити ці слова, забезпечити виконання пропозицій та доручень балансових комісій. Я прошу ці слова тому, що усунути, тому що на балансовій комісії жодна пропозиція, жодне рішення на голосування не ставилось. І це не є комісійне рішення. Це є рішення однієї особи, продиктоване навіть не під час проведення балансової комісії. Прошу дослухатись і ці слова з пункту два один виключити. Наступна пропозиція. Виключити пункти чотири десять, чотири одинадцять, чотири дванадцять, сім сім, так як недоліки, які, на думку фінансового управління, не можна кваліфікувати як порушення бюджетного законодавства відповідно до статті сто шістнадцятої Бюджетного кодексу. Запропоновані в рішенні пункти вже є заходами впливу, а підставою для заходів впливу є виключно наявність у ді-, у діях об'єктивних та суб'єктивних ознак складу порушення бюджетного законодавства, передбачених статтею сто сімнадцять сто вісімнадцять Бюджетного кодексу. В членах виконкома є юрист, юристи є в залі. Хочу сказати, що люба правова норма, люба норма чинного законодавства має складові частини: гіпотезу, диспозицію і санкції. Тобто, якщо має місце порушення кимось, якимось керівником.
Ольга, ми трошки, чуєте, ми трошки, у нас інша мета балансових комісій, розумієте?
Сергій Іванович, я, я прошу мене вислухати, я і так хвилююся.
Добре.
Якщо керівництво, адміністрація якогось закладу якусь норму закону порушило, то відповідно в акті перевірки слід зазначити конкретно закон, статтю, пункт і підпункт. Для того, щоб можна було бачити, що це дійсно порушення чинного законодавства. Натомість в актах перевірки порушенням чинного законодавства вважаються
Не поділись.
припущення, думки, міркування перевіряючих. Так, зокрема, коли в дві тисячі чотирнадцятому році на перевірку прийшли перевіряючі і думають, що треба було зробити отак. Вони думають, можливо, в них на меті є покращення роботи установи. То вони пишуть, що сьогодні вони проаналізували, треба робити отак. То значить, в тринадцятому році підприємство не допустило порушення, бо воно не працювало в тринадцятому році так, як в чотирнадцятому році придумало працювати перевіряючи. Хіба це нормально? Це є ненормально. В самому тексті рішення написано, тим більше, що частина порушень, як вказано в текстовій частині, усунута. По суті, усунені не порушення норм чинного законодавства, а побажання перевірки перевіряючих прийнято до...
Ну назвіть, Оля, я перепрошую, назвіть хоч одно конкретне. Ну це загальні слова, розумієте, ми так не працюємо.
Конкретно треба було це розглядати на балансових комісіях.
Наприклад, одне хоч назвіть конкретно. Конкретно.
Конкретно треба розглядати на балансових комісіях.
Так треба приходити розглядати.
А якщо конкретно,
Ну загальні слова, ви розумієте?
ну давайте...
Загального фонду оплачується спеціальний фонд, і ви мені тут анекдоти розказуєте.
Ні, давайте конкретно. От тут от прозвучало, що басейн був на ремонті. Так? Був на ремонті.
На басейні калькуляції немає платної
Люди...
Дайте послухати,
послуги.
Я не
Це не
Сергій Іванович.
за то.
Дайте
порушення?
Я...
Ну
Дайте мені
виступає людина.
просто якесь.
виступити, Сергій Іванович.
Ну дайте послухати, нормально виступає, ми слухаємо всі.
От, до прикладу, от свіже з голови, я пару актів перевірки прочитала, зараз я хвилююсь, не можу згадати.
Не перебиваємо.
Ну от сьогодні я почула, що було порушення в басейні, оскільки басейн був на ремонті, люди ходили на роботу і людям виплачувалась заробітна плата, чим спричинили перевикористання бюджетних коштів. Ну не тільки бюджетний кодекс діє у нас в Україні. У нас в Україні також діє і трудовий кодекс, який передбачає, що простой підприємства з вини адміністрації, то працівникам виплачується середня заробітна плата. То не було порушення законодавства, бо керівництво цього закладу діяло згідно трудового кодексу. Крім того, ну, ще один приклад. В акті, в одному з актів перевірки говориться, що керівник підприємства відправила за власний рахунок, відправляла за власний рахунок своїх працівників. Це є припущення, це порушення.
Не порушення. Кожен працівник може написати заяву і піти в відпустку за власний рахунок.
Я не говорила, що це порушення. Ну зачем это упрощение такое?
Якщо на сьогоднішній день в закладах освіти, в закладах медицини люди працюють на маленьку мінімальну заробітну плату, і якщо прибиральниця вирішила, що вона візьме два тижні за власний рахунок і поїде в село, посадить бараболю, а осінню збере машину бараболі, то це її, для статку її сім'ї буде більший доход, то чому винен керівник закладу, що він відправив у відпустку? Може, це є предметом дослідження і треба було дослідити. Є заяви, пішли люди по власним, за власним бажанням чи не пішли.
А їх ніхто не обвиняв. Не обвиняли в цьому. Не обвиняли в цьому.
Якраз обвиняли. Почитайте акт.
Ні. Просто обвиняли, що гроші зекономлені менше, ніж.
Надалі. Третя пропозиція.
Кошторисі відсутні. Оце було головне порушення.
Виключити, виключити з, з, з рішення пункт три дванадцять сім шість.
Відсутнє призначення
Так як на засіданнях балансових комісій не розглядалось питання щодо організації, Воронецький казав вже про цей пункт, щодо організації заходів внутрішнього контролю. Які заходи недостатні, які заходи зовсім не робились, які слід робити і кому слід робити. Крім того, в текстовій частині цього рішення описи-, не описується дане порушення чи дане недо-, недопрацювання. І відповідно за загальним принципом побудови документу обігу, якщо в описовій частині рішення нічого не написано, то і в резоляційній частині рішення не має виноситись, прийматись якесь рішення. Тому прошу три дванадцять сім шість убрати. Четверте. Включити до рішення пункт. Вказати голові балансових комісій на неприпустимість порушення проведення балансових комісій. А саме, на балансові комісії мають запрошуватись всі члени, має вестися протокол, має відбуватися голосування. Протоколи мають роздаватися всім членам учасникам, всім членам засідання. Для того, якщо в когось є особлива думка, все-таки кожна людина, якщо вона заслужила на те, щоб її включили членом комісії, її думка була почута чи принаймні озвучена. Я розумію, що комісія складається з начальників управлінь і з підлеглих підприємств. Ніхто проти на комісії не скаже. Но при, принаймні формальність демократичності треба соблюсти. І принципи демократичного централізму ніхто не відміняв. Наступне. Вказати начальнику фінансового управління на неприпустимість відображення в акті перевірки необґрунтованих даних та суб'єктивних припущень перевіряючих. Хочу зазначити от що. Ми живемо в правовій державі, і я в цьому не сумніваюся. Статтею дев'ятнадцять Конституції, частиною другою визначено, що правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких органи Владних повноважень, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, там так і пишеться, мають діяти лише, і три слова, на підставі, в межах повноважень та у спосіб, передбачений нормативними документами. Підстава, межі повноваження та спосіб. Дійсно, бюджетним кодексом передбачено і покладено на фінансове управління функцію контролю за звітні, за показниками звітності, за плановими показниками. Но всі ці повноваження слід реалізовувати в порядку, визначеному, принаймні хоч якимось локальним нормативним актом. Тому, от, до прикладу, якщо начальник управління скаже своєму підлеглому, що піди, скопай мені города, і та піде скопає, вона буде діяти в межах повноважень, у спосіб, в порядку? Ні, вона не буде діяти. Якщо начальник управління скаже своєму підлеглому, піди, перевір якесь підприємство, буде діяти у межах. На сьогоднішній день у нас не буде діяти у межах того, що порядку проведення перевірок фінансово-господарської діяльності бюджетних установ та організацій, належних до комунальної форми власності в місті Хмельницькому, такого порядку сьогодні немає.
А чим визначено, що він має піти на
Таким чином, Конституцію України.
Є пропозиція вам розробити як керівнику аудиторської фірми.
Я не керівник.
Нема заперечень?
Я Сергій Іванович, не керівник аудиторської фірми. Коли я стала депутатом, на наступний день я звільнилась з аудиторської фірми Сергія Івановича для того, щоб не було тиску на моє підприємство, для того, щоб забезпечити вам більшість в міській раді.
Ну, помогти розробити.
Я сьогодні не керівник підприємства, я говорю. І тому я далі розвиваю свою думку. Немає порядку проведення перевірок, но перевірки проводяться. Правильно? Якщо посадова особа пішла і проводить перевірку, їй ставлять восьмерку в табелі, нараховують заробітну плату і виплачують заробітну плату. Правильно? Но вона виконує не свої функціональні обов'язки, не має порядку виконання. Відповідно, можна говорити про перевикористання бюджетних коштів. Можна. Але з другої сторони, це одна сторона, друга сторона. Грабіжники, вбивці, гвалтівники наймають адвокатів, їх виправдовують. Правильно? Начальника фінансового управління також можна оправдати, якщо адвокатом буде міський голова. Тому ні перший шлях засудити, ні другий шлях виправдати немає місця. Є третій шлях – прийняття порядку проведення перевірок. Я на сьогоднішній день Живу в місті Хмельницькому. Я відчула великий резонанс, негативний резонанс проведення балансової комісії. Тут сидять всі керівники. Хтось сказав, що під час перевірки я знаходжусь як на електричному стільці. Хтось сказав, що, в общем, це жах, що відчувають люди. Ну всі ви тут сидячі, всі ви пережили цей кошмар. І всі ви боїтеся сказати в вічі. Інститут балансових комісій дуже гарний інститут, дуже гарний. Інші області в нас цей інститут запозичили. Но поганим виконанням можна будь-яку позитивну практику сплюндрувати. Тому в мене пропозиція, що розробити порядок проведення перевірки. Основні моменти, які би хотілося відобразити в акті, це критерії для відбору на балансові комісії підприємств, щоб це не було в ручному керуванні і щоб не мав місце людський фактор. Критерії, щось там не виконуєш, щось там не виконуєш, великий, малий, ну має бути чітко прописано, хто по плану має перевірятися. План перевірки має узгоджуватись з міським головою, заступником, з головним розпорядником коштів. Крім того, порядок має бути, в порядку має бути передбачено позапланові перевірки. Знову ж таки, якась скарга чи якесь погіршення якихось показників. Також прописати критерії, підстави для позапланової перевірки. Далі, терміни проведення перевірки. Є одна установа, яку перевіряли три місяці. Вона тут сидить в залі. То скажіть, будь ласка, нема що робити директору школи чи головному лікарю три місяці перевіряючому каву підносити? У пере-, у перевіряючого немає іншої роботи. Понятно, вона на окладі, вона буде сидіти. Но керівник закладу має керувати закладом, а не ублажати перевіряючого. Тому в положенні має чітко бути про-, зафіксовано термін перевірки. Наступне. Руслан Леонідович не дасть обманути. Коли проводить перевірку податкова інспекція, то є прописаний порядок. І там чітко написано, що під час перевірки перевіряючі мають, мають вилучити пояснення у